Hey, Vincent, what's your plan after this?
Полетіли.
I don't know.
Так, а хто я?
Haven't really thought about it.
А що з бородою?
You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr.
Чи ні?
Не знаю.
Overthinker.
There's a difference
Вибору не
Я той, що з
between overthinking
було.
бакенбардами довгими.
things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Can't argue with that.
От бери того, що має дружину, сина. То той, що справа, та виходить.
Так, Leo.
Добре, я тоді той, що зліва.
Ну, ти симпатичніший якийсь. Борода гарна.
Міняємося, давай.
<laughs> Ні, ні, будь з бородою.
Натисни, що ти готова. Воно ж тебе чекає. Воно само не думає. А тут можна локально, можна по мережі. Мені цікаво, як воно локально би було.
Не знаю. Ну, якщо ми не виберемось, то мені сидіти менше, ніж тобі.
Я сам втікну. <laughs> Локально поіграю, втікну.
Transport coming through. Open the gates. Gates opening.
Бач, то зі мною привітались.
Close the gates.
<laughs> Начальник приїхав.
А як їх звати? Там не казало, правда? Чи казало?
Leo і Wincent.
Ага. А я який?
Wincent.
Буде Вінсон.
Віні. Віні.
Вінні Пух. Він якраз і грубший був, значить він точно Вінні Пух.
<laughs> У нас тут звіринець Лев і Віні.
Гарна тюрма. То який замок колись був, напевно.
О, дивляться на новеньких. Так, а хто я?
О, то знов так, да? Бач?
О.
Ти на вулиці, а мене привезли. Самого, я як бос.
Чекай, то я йду, чи то ти ходиш?
Ти стоїш.
Ну, ага.
Keep it up, boys. We don't have all day.
Іди, я на тебе подивлюсь.
Stop! Stand back!
Чи ти пхаєшся? Не пхайся.
Back off.
Дивись, він не пхнув. Як його вдарити?
Not this way. Stop! Stand back!
А ти де є? Ти знизу, та?
Зверху.
Де зверху? Я тебе не бачу.
А, треба підійти до цього. Зараз.
Де ти є? Я хочу поздороватись. Тебе нема. <laughs>
Я й тебе не бачу.
Я стою з іншої сторони. От, ні, направо. О, сюди підійди.
Зараз я хочу спуститись, вони мене не пускають.
От такий самий як мене там.
Що він штовхається?
Move your asses inside.
Мені сказали, щоб я булки взяв. О, привіт.
О!
Як там помахати? Я не можу. О, я тебе позначив точкою. <laughs>
А.
Ти диви, яка в мене куртка зато.
Move it, maggots.
Мгм.
Get inside.
Ну, тебе теж переодягнуть, не переживай.
Ні-ні-ні, мене не можна. Я тут бос. Я Вінні бос всіх пауків в тюрмі буду. Ти хто такий?
Hey, are you okay?
What do you want?
Stay strong.
You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good.
Мене хоче вже побити, я ще нічого не зробив.
Got that?
Yeah, I'm sure you do. Good luck.
Треба бити першому.
А чого так не чесно? Диви, скільки тобі екрану дали, скільки мені.
Я не знаю. У мене стандартна заставка, здається, бо я не можу.
Oh my God, man. This place is bad.
О.
It's really, really bad.
Ні, я можу.
I don't know.
Поділили.
I can't survive in here. I don't belong in here, man.
Fight out there? It was brutal. I could hear bones crack.
Prison life.
What is it you know about this place?
It's bad news, man.
Fight in here every damn day.
Bad fucking news.
Really?
It's way too crazy.
You serious?
Worst mistake of my life getting my ass chucked in here. The worst mistake.
Там стрілочка наліво-вправо.
Sleep, eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it.
Мгм.
Oh man, I can't get used to that.
You're up.
I can't even fight.
Get in there.
You better learn fast then.
Oh boy, I'm a dead man.
Іди сюди, я з тобою не договорився. Що ти пхаєшся? Чого тут битися не можна? Я б його зараз виключив.
Щоб виключати, треба було брати цього персонажа.
Hey, what's up with you?
Він більш
Дивись, гра про тюрму, а битися не можу.
Having the best day of my life, man.
О! Ключ від мого номера дають.
I'm telling you, best day ever.
Договір про оренду. Камери.
Really? Mine too.
So you got beat up and robbed as well?
Yeah, twice. For breakfast.
Really?
Of course not. Who do you take me for?
Капелюшок, ти хто такий? Ти замітила, що всі охоронці на одне лице майже? Я тільки два побачив різних.
Arms up, stand still.
Вони на тебе трошки схожі.
Я не буду, дивись, хочеш, щоб я роздівся, я не буду роздіватися.
Тебе зараз переодягнуть.
Скажи їм, що я не буду роздіватися, мені так подобається. Я зараз тобі шар відломлю. Знов мені пів екрану забрали.
Hey, guard. Sure, take all the time you need. Fucking awesome.
Я тільки що там ішов біля тебе ж. Ні, не дивися на мою сторону.
Ugh.
Я біжу тебе спасати.
Візьми шампунь по дорозі і прийдеш сюди.
Ой, на мене напали.
You two, break it up, now.
Harvey sends his guards.
Fuck you and him.
Харві, то ще якийсь третій з нами зараз буде, так?
То наш ворог, напевно. Ого, та де ви голожопіки? А, ой, бачу. Це я зверху над вами. Але я не можу спасти.
О, ти щось можеш зробити, а ну нажми.
Це я дивлюсь.
Пригнеш? А, я думав, ти пригнеш зараз зверху.
Ні.
My name is Williams, and this is my prison.
То була твоя тюрма, стала моя, я приїхав.
Any questions?
Yeah. When are we allowed visitors in here?
What's up with you?
Meditation, man.
What the hell is that?
It'll set you free.
Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here.
Oh, yeah?
Man, move out.
You don't look free to me, man.
We don't have all day. Go, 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 go!
I'm free, man. You don't get it until you try it. You want me to show you how?
Nah, not my thing.
Дивись, який накачаний.
Good luck with your freedom in there.
Угу.
Peace, man.
Але на попу не дивись, просто на то, як накачаний.
Тебе немає пупка. Тебе немає пупка. Ти інопланетянин.
Кого?
Пупка немає.
Кого? Як нема, от є, дивись.
Є.
А, може ні. Може ні.
Я тако буду йти.
Hey, Leo.
<laughs>
So,
Looks like you got yourself a new neighbor.
То я собі вибираю камеру чи як? Я хочу оту.
who is it?
I don't know, man.
Ні, ти йдеш до мене.
Some white guy.
Thanks for the update.
Ні-ні.
Yeah, no problem.
Мені тільки що якийсь чорний дядько сказав, що в мене буде сусід по камері.
Let's go. Inside.
Hey, relax.
I said do it.
О, я тебе бачу.
Go.
Hey, take it easy, man.
Не, не заходь!
What's wrong with you?
Я перший піду.
Close up cell 48.
Що, я тут? Куда мені?
Let's go. Get in your cell.
А, ні, бач, не до тебе.
Get dressed.
У мене є унітаз, у мене є умивальник.
А вода є?
Вода є, але холодна.
Мене заставляють вдіватись, я не хочу.
<laughs>
<laughs> Я не хочу, на що мене заставляють?
Тебе забрали гарний одяг.
Я його потім назад заберу. А ми втікнемо тут чи ні? Бо я щось так і не зрозумів, я щось читав про ту гру.
Close up 49.
Маємо тікати.
У мене 49-та, в тебе яка?
Took you long enough.
А де там пише?
А мені сказали 49-ту закрийте.
А, мені не казали нічого. Але мене обманув чорний дядько, сказав, що в мене сусід буде в камері.
То він про павучка.
Hey, Leo.
What?
Someone wants to talk to you.
Yeah?
О, оцей мене обманув.
Who?
I don't know, man. He's over there. That's all I know.
Він просто чорний.
Знову якусь хибну інформацію дає, знову щось мене обманює.
О, я десь тут є. Так.
Who's winning?
Me, of course.
Ти хто такий?
Oh. Shh.
Isn't he always winning?
Can you hear that?
Hear what?
Hey, you calling me a cheater?
A voice. There's a voice.
What if I did?
You can't hear it?
He's right. You always winning.
А ми не разом, правда?
Of course not. It's skills.
Sorry, I don't hear anything.
Ти?
But it's so
I might just do that.
Ти, здається, золотою сіткою чи ні?
clear. Are you sure?
Я щось.
Yeah, no voices in my head.
Оцей чувак медитує.
Wait, are you saying it's all in my head?
О, підійди до сітки.
It sure sounds like it.
Ти ж отут збоку біля мене. Чи ні?
Так, в тебе там качалка якась.
А ти де? Чекай, я не розумію, де ти, де я. <laughs> А, о, ти зверху.
Та, я бачу, я бачу.
Як туди зайти сюди по сходах?
Угу.
Тут є кнопка біг, але він так біжить. Ну дивися, мене все одно гарніше вділо.
What the hell are these guys up to?
Он той, що з мене хоче.
Hey!
So, first day at school?
Let me go! First day at this school.
Мене зажали.
There you are. It's time to play.
Я біжу, я побачив.
Ah,
Oh, no.
The fuck do you want?
It's not about what I want. It's about what Jaime wants.
Я подивлюсь, потім підійду, якщо зберешся.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh?
Дивися, в тебе якийсь грузин.
Fact is, he pays me really good to kill you.
У нього ніс як грузина.
And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Куди вже по тому носу бити? Він і так такий великий, зламаний.
Get in there, new fish!
Hey, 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 what the hell?
Yeah!
What are you doing? Come on!
Go, Dragomir, kill him!
Що, кого тут порвати?
Huh?
Take him down!
Давай їх сюди всіх трьох.
You idiot. Come on, motherfucker!
На, на, на. Що? Раз, два, три. То я тебе б'ю чи ні? Ні.
Ні.
<laughs> Показую тобі, а я натискаю кнопки в себе.
Я теж так робила.
Я свою лавочку вимазав. О, ти зараз його мені відправиш. Ні.
Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on!
You better watch your back.
You, keep moving.
Yeah.
Stay the hell away from me, okay?
Отакої, відчув конкуренцію, мітить територію.
Я з тобою навіть говорити тепер не буду, ти мене обіжаєш?
<chuckles> Це булінг, мені здається.
В школі, так?
Here you go.
<chuckles> Мгм.
Come on, I don't got all day.
О, дивись, фасольку дають, хліб дають.
All right. Thanks.
Yeah. Next.
Ще щось там.
Щось таке помідори? Що це?
Так, треба з кимось поговорити. До кого тут домахати? Ну, під носом по голові дати.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Хто хоче під носом?
Hey, is someone talking?
О.
No? Mm-mm. I don't hear anyone. Me neither.
Іди сюди. Сюди йди, я тобі під носом дав. Покажи силу, я звідси доб'ю.
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
Ooh, we got a tough guy over here. Sure looks like it. All right. So what are you gonna do about it, gringo?
Ти голодна, візьми на печеньку, там є хліб.
How about this?
Яблуко, дивись.
Голодна, але я не можу тебе
Hey, all right,
Та візьми яблуко, я тобі
їсти
shit.
даю.
пиздити.
Relax, okay? Go.
Та бери яблуко, ну що ж ти так, дивись.
Fuck, eat.
Мене занадто швидко
На, я тобі звідси дам. Бери, бери, мені не шкода.
How do you know it's crap?
А, я
We haven't even tasted it.
Дивись, там салат, гречка.
<laughs> виглядаю.
Загріти? Зараз загрію, чекай. Хвилинок часу, я вже грію.
Is that it?
Yeah, what do you think this is? A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come! Huh?
Іди сюди.
О, не дали пожрати.
Дивись, я кину під нос.
О, ні, нема їжі. <chuckles>
Я почув, як воно мені в спину прилетіло, то що ти кинула.
Ого, ножі.
Here, take this!
Я зараз ловлю, ні? То я косий навіть ніж не зловив.
I'll kill you!
Come closer! Let me carve you up.
Come on, scumbag!
Я не буду відступати.
Come on, come on!
На тобі.
Where you going? Huh? Now I got you cornered.
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
На, перевіз попробуй.
Come on.
Come closer! Let me carve you up.
You're gonna wish you'd never been born.
Come on, come on!
На тобі друшляком. На.
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
Where you going?
Slice him up.
Now I got you cornered.
Лови. Пас.
You can run, but you can't hide. Die!
Hey, grab him! Come here, asshole!
Yeah, come on! Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on! Die! Huh? Huh?
З дубінками проти ножа.
Come on, first! Come on!
Ого, добре, що не я був.
What the fuck did you do? Take this! Take this! No!
Тобі той синяк поставили, бачила?
Угу.
Ти запам'ятала, хто то був на всіх?
Добре, що не зарізали.
Shit. I hate those things.
Don't you have worse things to worry about in here?
Дивися, поставили синяк і йому дають укол.
Just be careful.
Ага, як били, то не А, дають укол А.
You'll be all right. Just lay down and rest for a while.
Ну, то більше болить.
Yeah, thanks.
О, клептоманія.
Hey. Hey.
Я тут.
I'm Leo.
Vincent.
Listen, thanks.
Ти будеш лев, а я буду Вінні.
Все.
Don't mention it.
Best friends.
I mean it, man.
What's your beef with that guy anyway?
Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Два стака скрапу йому треба. І два клею.
Sorry, not interested.
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
Wait, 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 wait.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right, I'll help you. Just don't get caught.
Okay. Keep your eyes sharp.
Yeah.
Що я маю зробити?
Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her.
Знаю, що робити, я переживаю.
Я теж. Мені важко лежати.
<laughs>
<laughs> Бий її! Бий! А що ти її не б'єш?
Я не можу. Ми фліртували.
What can I do for you?
Чаю. Ти йди туди, може, чи ні?
Do you know when I'm getting out of here?
Is that why you called me over?
<laughs> Що ти там танцюєш?
Yeah, sorry. But I'm a bit bored here, you know?
I don't know. It's not up to me, but I'm sure it won't be too long.
Відволікай, відволікай.
Яка картина гарна там, ти бачила?
I need to wait for that guard to move.
Ну вернись.
Thank you.
Не можу. Тут цей чувак.
All right, back to work. Sorry, I'm just getting restless here.
That's understandable.
Відволікай, відволікай її.
Та-та. Все, я спокійно лежу. А куди тобі треба йти?
Я не знаю.
So, how did you end up working in a prison?
I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense.
Shit, Vincent needs to do something about that guard.
Постукай.
Добрий вечір.
It's hot. Look what you made me do.
Біжи. Облився кавою.
Stain is never gonna come out.
Oh, no.
Better head to the bathroom.
А, він йде в туалет.
Anything else?
Так, відволікай.
Мені болить чи я голодний, як ти думаєш?
Болить.
Yeah, I've got this terrible pain. I need something for it.
What type of pain?
Голова чи тяжко пояснити? А ну, доходь, я в той час буду думати.
Голова.
А вже не треба. <laughs> Вже переболіло. Десь поки думав, що мене болить, закінчилося.
Oh, no, обшукують.
Зараз мені підкинеш, ні?
Десь лишило.
Hey, what are you up to?
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
То ти у нас токар, та?
Токар клептоман.
Клептоман.
А ще поет.
So, what's your plan?
Excuse me?
План.
I know what you're up to.
Стак сішок, стак ракети і через стіну прямо.
I don't know what you're talking about.
Come on now.
В тебе теж справа ті кубики пригають?
Угу.
То типа кат-сцена ними чи що позначається? Ну, перестали.
Знову.
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
От як, так?
Hey, I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
What? Yeah? Not my problem.
Just offering my help here.
Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself.
Yeah? Like you did in the infirmary back there?
You trying to be funny?
No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you could really use my help.
Like I said, I can handle myself.
О, навпаки виглядає, що цей більш замкнутий.
What about Harvey then?
У нього просто жінка і дружина. Чи то не в того.
The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
Угу.
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
Ну, мого ніс хоча б нормальний, дивись.
You don't know shit about me, man.
І борода гарна.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together.
І сорочка, як старшого, бач?
And you know that.
Задумався. А який в тебе номер?
Не знаю.
Чи в тебе нема взагалі номера?
Безіменний.
Безіменний? Номер 0. Хто там?
Yeah?
It's my plan, and I decide what goes down. You got that?
Sure. Whatever you say.
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
Yeah, I get it. So what's your plan?
You'll know soon enough.